Було 16 прильотів шахедів по різним районам міста Харкова. Взагалі було пошкоджено 85 будівель. На жаль, ми маємо 48 людей, які звернулися за медичною допомогою, в тому числі поранених людей. Зараз на лікарняній койці перебувають 6 людей, які отримали поранення. Крім цього, хочу сказати, що зараз тривають роботи щодо закриття контурів, розтрощених дахів на житлових будинках. Крім цього, у нас постраждало дві лікарні і був пошкоджений оперативний блок. В той час там знаходились в наших лікарнях пацієнти. На щастя, ніхто з них не постраждав, але люди були дуже перелякані. Крім цього, постраждали інфраструктурні об'єкти і теж тривають відновлювальні роботи. Працюють всі наші комунальні установи, щоб якнайшвидше усунути все це, що накоїв російський агресор. Матеріалів вистачає, ми закуповуємо матеріали. Крім цього, нам допомагає за дорученням президента уряд України щодо матеріалів, які нам необхідні. Дуже багато чого приходиться робити, і кожний прильот – це тисячі вибитих вікон. Наприклад, я хочу сказати, що завчора, по вчорашнім прильотам, більш ніж 2300 вікон вибито, і ви розумієте, що це все потрібно зробити, щоб люди отримали чи то кошти, чи то вікна. Тому працюємо над цим, щоб найшвидше все це зробити.